тринадцять пар тенісистів-аматорів зібралися у Горішніх Плавнях, аби виявити найкращий дует турніру на кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу.
Головна мета просто відійти від сірих буднів, які в нас є, трошки пару годин пограти в теніс і йти далі працювати для нашого успіху.
Традиційне змагання аматорського тенісного календаря, який організувала громадська організація «Ферум», зібрало учасників із Кременчука, Дніпра, Світловодська, Глобиного та Горішніх Плавнів. Усі тенісисти та тенісистки підтримують дружні стосунки та раді бачити одне одного, але на корті це запеклі суперники, які прагнуть показати свою найкращу гру, позбавитися невимушених помилок та здобувати очки із першої подачі.
Ми всі знаходимося в дуже теплих відносинах, всі між собою спілкуються як друзі, але на корті влаштовуємо трошки серйозніші <laughs> відносини.
З кожним турніром підвищується майстерність учасників, каже Лариса Волощук. Адже ніяке тренування не замінить тенісистам-аматорам той досвід, який вони здобувають під час турнірної боротьби.
Чим більше граєш турнірів, тим більше здобуваєш опиту. Плюс деякі тренуються з тренерами, в тому в Кременчуці у нас, підтримують свою форму. Також у нас є новачки, які займаються з літа, також вже приєднались до турнірів. Тобто ми рухаємось в правильному напрямку.
Парний турнір – це непросте випробування для тенісистів та тенісисток, адже коли вони грають у дуеті, потрібно довіряти одне одному. І саме від цього залежить успіх у парній грі.
Запорука успіху – це підтримувати один одного, і гра буде йти, складеться. Навіть якщо хтось слабіший, хтось сильніший, все одно е, треба грати і можна вигравати. Наприклад, у нас є пари е, чоловік-жінка, тобто мікст. Е, вони грають не гірше, ніж дві, два чоловіка, ніж чоловічі пари.
Ну, участь представниць прекрасної статі збільшується, і що вона дає турніру, там, де більшість чоловіки?
А що? Квітки, жінки-квітки прикрашають цей турнір. Е, звичайно, так веселіше, ніж самі чоловіки.
двадцять шість тенісистів та тенісисток, які склали тринадцять пар у чотирьох групах, на першому етапі виявили учасників вирішальних матчів. За підсумками цього одноденного змагання були визначені найкращі дуети. Більшість медалей залишилася у Горішніх Плавнях. Господарі турніру вибороли чотири із шести можливих нагород. Бронзовими призерами турніру стали Володимир Балуєв із Горішніх Плавнів та Павло Кримов із Дніпра. У фіналі за перемогу боровся дует горішньоплавнян у складі Сергія Мирошниченка та Артура Атаєва, але у підсумку вони посіли друге місце. Перемогу на турнірі виборов змішаний дует у складі Сергія Чиганова з Кременчука та Лариси Волощук, яка представляє Горішні Плавні.
Прийдешнього уікенду на кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу відбудуться вже ігри турніру Феррекспо Кап під егідою Національної федерації тенісу. У матчах цього змагання зустрінуться учасники віком до дванадцяти років, які вже з дитинства мріють стати тенісистами-професіоналами і щодня наближають свою мрію під час тренувань та турнірів.